Агентство Bloomberg підрахувало, скільки і яку зброю союзники уже передали або пообіцяли надати Україні з початку масштабного вторгнення Ерефії.
Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет матч на двести, на триста поставят.
Агентство уточнює, що наведені дані є приблизними. Вони можуть також включати обіцяну, але поки що не поставлену зброю. чотириста десять танків радянських часів від Польщі, Чехії, Словенії та інших пострадянських країн. Велика Британія пообіцяла надати Україні танки Challenger два, що стане першим випадком, коли західна країна надасть Україні сучасні основні бойові танки для боротьби з рашистськими військами. Польща пообіцяла надати роту бойових танків «Леопард два» німецького виробництва, якщо інші союзники по НАТО візьмуть на себе аналогічні зобов'язання. У Сполучених Штатах та Німеччині тривають дискусії про те, чи можуть вони також надіслати бойові танки. Крім того, мова йде і про бронетехніку. Отже, триста одиниць, зокрема двісті п'ятдесят Б М П радянського виробництва, Україна отримала від пострадянських країн. Франція також оголосила, що вона передасть певну кількість колісних танкових Б М П. А Сполучені Штати і Німеччина заявили, що нададуть п'ятдесят і сорок бойових машин Бредлі та Мардер. Крім того, Україна отримала тисячу сто одиниць бронетранспортерів М сто тринадцять та М сто сімнадцять. Агентство уточнює, що понад тисячу шістсот бронетранспортерів М сто тринадцять американського виробництва Україна отримала із семи інших країн, зокрема з Великої Британії, Литви, Австралії, Німеччини, Данії, Португалії та Іспанії. Що стосується артилерії, то Україна отримала триста буксированих гаубиць, з них понад двісті десять гаубиць М три сімки і понад чотириста одиниць самохідної артилерії, з яких сто вісімдесят на замовлення. Ну і нарешті Україна отримала дев'яносто п'ять одиниць реактивних систем залпового вогню, зокрема тридцять вісім систем «Хаймарс» і понад сорок сто двадцятидвохміліметрових ракетних систем залпового вогню радянських часів з Польщі та Чехії. Німеччина також тут брала участь. Вона надала тридцять сім німецьких самохідних зенітних систем «Гепард». Блумберг підкреслює, що жодна країна поки що не погодилась надати ракетні системи великої дальності «Атакм», які можуть вражати цілі на значно більших відстанях, ніж «Хаймарси».
Перші близько ста українських військових прибули до військової бази Форт Сіл в штаті Оклахома, де пройдуть тренування на системі протиракетної оборони «Патріот». Навчання триватимуть кілька місяців. Додаткова спільна американо-німецька програма тренування українських військових почалась в неділю і в Німеччині. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. В понеділок міністр оборони Великобританії Бен Воллес підтвердив надання Україні чотирнадцяти танків «Челенджер два» та іншої військової техніки. Про все це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане.
Отже, це вже не перші тренування, які Великобританія проводить для українських військових від початку широкомасштабної війни. Протягом останніх шести місяців курс Британії пройшли вже кілька тисяч українських солдатів. Розкажи, в цьому специфіка цієї нової програми.
Ну, я би нагадав, що взагалі-то Британія бере участь у навчанні українських військових ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, після російської анексії, після захоплення Росією Криму, міжнародна спільнота, Сполучені Штати і Британія, зокрема, допомагали навчати українських військових. І це відбувалося на полігоні Яворів у Західній Україні. Це була операція «Орбітал». Зараз навчання відбувається переважно на території Сполученого Королівства, тут, у Великій Британії. І, як вже було згадано, кілька тисяч українських військових пройшли цей курс. Зараз це навчання військових, яке, до речі, відбувається за участю близько десятка інших країн, передбачає, що українці будуть, очевидно, що певні окремі групи будуть навчатися використовувати сучасну бронетехніку, яку західні країни починають надавати Україні зараз.
Богдане, в понеділок, виступаючи перед парламентом, міністр оборони Великобританії Бен Воллес підтвердив передачу Україні чотирнадцяти важких бойових танків «Челенджер два». Що означає це рішення і яка додаткова техніка включена в цей новий пакет допомоги?
Власне, слухаючи сьогодні британського міністра оборони Бена Воллеса у парламенті, я визнав, що я не зможу зараз повторити увесь список того, що він зачитав, перерахунок усіх речей, які Британія збирається надати у цьому, як було сказано, найбільшому, найсуттєвішому пакеті допомоги Україні. Це, як було згадано, танки Challenger два, вперше західні танки для, для України. Але також, наприклад, він говорив про запчастини для танків ще радянського дизайну, який зараз має Україна на озброєнні. Він говорив багато про набої, боєприпаси для артилерії, ракети, ракети для артилерійських установок і зенітних установок протиповітряної оборони. Також він говорив про те, що будуть надані також машини підтримки, технічної підтримки, які потрібні насамперед для танків, і систем далекобійної, далекобійної артилерії, самохідних гаубиць, яких має бути близько тридцяти На чому найбільше наголосив британський міністр сьогодні у парламенті, це те, що західні країни, Британія зокрема, хочуть, щоб Україна могла перейти від спротиву російському вторгненню до вигнання, повного вигнання російських загарбників з української землі. І ці зусилля, за словами британського міністра, мають бути колективні.
Fourteen tanks is not going to
Я визнаю, що чотирнадцять танків не можуть змінити хід історії, але тут мова йде про взаємне підсилення, поєднання чотирнадцяти танків з п'ятдесятьма бойовими машинами піхоти Бредлі, а також далекобійною артилерією і, сподіваюсь, відкриттям можливості для постачання танків «Леопард» з різних країн Європи.
but it is also about trying fourteen tanks Bradley, long-range artillery,
Якщо ми зможемо це зробити, то це буде досягненням великого масштабу, яке важливе для вогневих та операційних можливостей, необхідних, щоб вигнати Росію.
will be needed to push uh, Russia out.
Бен Воллес, ми щойно почули, згадав про танки «Леопард». Польща та Фінляндія, які вже оголосили про намір надати Україні ці танки, закликають Берлін схвалити цю передачу. Якою на сьогодні є позиція Німеччини, а також чи варто очікувати і від Берліна поставок бойових танків, Богдане?
Отже, зараз позиція Берліна залишається такою, яка була донедавна, а саме німецький уряд каже, що він в принципі не проти постачання західної бронетехніки Україні, але е, німці наполягають, що вони не хочуть бути першими і не хочуть бути е, одинокими, так би мовити, у цій справі. І тут крок Великої Британії, надання навіть цієї е, символічної кількості чотирнадцяти важких е, британських танків Challenger два є Те є тим, що, на думку деяких оглядачів, може підштовхнути Берлін до, до оголошення. Можливо, це оголошення буде цього тижня у зв'язку з наближенням наради країн-донорів військової допомоги Україні у Рамштайн, що має відбутися у п'ятницю цього тижня. Німці, від німців очікують не лише можливо, постачання їхніх танків, хоч, звичайно, цього також, але від Німеччини також очікують дозволу на реекспорт, тобто на те, щоб інші країни, які мають німецькі танки, і за умовами ліцензії, очевидно, повинні мати дозвіл на передачу їх третім країнам, щоб вони мали такий дозвіл. Про необхідність такого дозволу вже заявила Польща і натякнула Фінляндія. Вони також наголошують на тому, що найкраще це би було робити колективними зусиллями. І таких колективних зусиль, оголошення про такі зусилля Будуть очікувати цього тижня, особливо наприкінці цього тижня.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.